сімнадцятого жовтня в посольстві Литовської Республіки в Україні вперше представили віртуальний музей фортеці Тягинь. Ця пам'ятка археології національного значення зараз недоступна для подальшого вивчення, розповіла голова правління культурного центру України Литва Наталія Бімбірайте.
Фортеця Тягинь – це середньовічна фортеця, яка знаходиться географічно на Херсонщині біля села Тягинки в Тягинській громаді. Побудував її Вітовт Великий, князь Литовський. Фортеця чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття. Сама присутність фортеці і все, що ми будемо сьогодні розповідати, науково спростовує російські наративи про так звану Новоросію, про те, що нібито Катерина Друга е, принесла цивілізацію на південь України. То все брехня. Археологія – це така наука, яка або підтверджує, або спростовує історичні факти знахідками, матеріальною культурою. Так ось, литовська культура є, польська є, кримсько-татарська, українська, а, а їхньої немає.
Шість років фортецю Тягинь досліджувала південна середньовічна експедиція Інституту археології Національної академії наук, говорить Наталія Бімбірайте.
Ми вивезли найцінніші артефакти на початку двадцять другого року, дві тисячі двадцять другого, в Київ на, на виставку по договору до археологічного музею Інституту археології. І виставку ми відкрили шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року в Києві. Таким чином, по договору та колекція зберігалася в музеї археології, Інституту археології, тому вона збереглася. І наші плани, на жаль, довелося скасувати щодо продовження розкопок, але ми вирішили і давно, власне, мріяли, і ми переконані, що цю історію має знати світ, увесь світ, справжню історію, європейську історію українського півдня, оскільки наша фортеця – це про європейську історію, про європейський вектор розвитку, бо фортеця європейського типу.
Колекцію артефактів оцифрували та створили віртуальний музей. До цього долучили фахівців різних галузей, розповіла Наталія Бімбірайте.
Ми кілька місяців робили реконструкцію, як могла виглядати фортеця по всіх джерелах наукових. У дві тисячі двадцять першому році під час розкопок ми знайшли археологи булаву, залізну булаву п'ятнадцятого століття. Це найдавніша булава на північному Причорномор'ї, офіційно, принаймні, знайдена, і вона в Тягині знайдена. І що таке булава? Це ознака влади і зброя того часу. І, до речі, булава була знайдена в тридцяту річницю незалежності України. Це теж, теж дуже символічно.
Фортеця Тягинь для митців Херсона була джерелом натхнення, розповіла голова громадської організації «Центр культурного розвитку «Тотем» Олена Афанасьєва.
В рамках цього проєкту ми презентуємо Виставку. Зараз на презентації в посольстві це її невелика частина. Виставку, в якій мистецтво надихається археологією і історією. І це цифрові колажі з оцифрованої колекції артефактів, знайдених в Тягині, доповнені авторською ручною вишивкою. Ми вперше звертаємося до такої теми, до е, синтезу е, вишивки і е, цифрового мистецтва. Раніше ми цього не робили, але було дуже важливо це поєднати так, щоб на першому плані все одно залишалися артефакти, але щоб в них можна, можна було відчути наші емоції.
На теперішній час наша громада знаходиться в зоні активних бойових дій, але ми продовжуємо плідну працю на відбудову нашої громади. Ми віримо і знаємо, що настане той час, коли територія нашої громади буде повністю, повністю позбавлена від обстрілів.
Віртуальний музей фортеці Тягинь українською та англійською мовами доступний жителям будь-якої країни світу, які цікавляться історією, сказала Наталя Бімбірайте. Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.